Мене звати Ніколас Карма. Цікавлюся, скільки коштує ваш лук. Викладачка англійської <плес> капелюх. Багінський, вісімнадцять. Собачка звати Гучі. Це <святувач> не на відповідочок Гучі. То спеціально Гучі роблять для собак. Скільки коштує такий ремішок? Двісті. Двісті 200. 200 доларів. Так. А сумка. Так ви ж знаєте, вже ціни всіх такої вітоні. А якби я так мені так всі відповідали, <святувач> то я би вже не мав що знімати. Можливо, через байера купували, може, дешевше було. Десь півтори. І взуття. Взуття. За... Ерме, десь вісімсот доларів. Так. А годинник? Годин карті. <святувач> І скільки коштує такий? Десь п'ять тисяч десь так так. піжечок такий ви ще немі взяла десь дві тисячі Гусини, кальцедоні, півтори напевно. <рес> панія Юля. Ну ти начувайся з коментарями, а ви я читали? Вже так була, я вже читала. Так. А ви маєте кохану людину? Ні, взуття це кос 135 орієнтовно євро. Буду суми називати в євро, бо замовляли. Люди потім будуть говорити. Спідниця десь 700 гривень, светрик кос 100 євро. Український бренд Гуня 5000 тисяч гривень. Сумка. Аркет, як і минулого разу, 150 євро. Чим ви займаєтесь знаю? А чим ви займаєтесь? Трошки на себе, трошки на державу. На державній роботі працює? Ага, я зрозумів. Добре, у вас очі такі, як в мене, трішки схожі. Залонкуває. Так, заленкувається такі болотні. Є шестому. Такі болотні. А,